Доброго дня, любі друзі! Сьогодні пропоную вам цікаве заняття. Ми будемо з вами розгадувати загадки та грати в слова. І ось перша загадка. Кожен з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто це славний молодець? Це, звичайно, правильно, олівець. Слово олівець. Наступна загадка. Виводить букви і слова. Оця весела штучка. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Слово ручка відгадка. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Наш край, що зветься Україна. Правильно, діти, слово Україна. Кожне слово звучить по-різному. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Поясни почуте слово». І перше слово – сонце. Як ми можемо його пояснити? Це зірка, яка дає нам тепло і світло. Правильно. Наступне слово – ліжко. Місце, де людина відпочиває. Так. Далі пиріжок. Так, це смачний виріб з тіста. Добре, молодці. Капці. Правильно, це взуття, яке ми вдягаємо вдома. Так, наступне слово імпам. Чи можемо ми пояснити це слово? Ні, тому що це не слово, а просто набір звуків, які нічого не означають. А кожне слово має своє значення. Наступна гра – довгі та короткі слова. Слова бувають довгими та короткими. Довгі слова ми промовляємо довго, а короткі слова швидко. Давайте спробуємо. Наприклад, слово «дім». Як ви гадаєте, це довге слово чи коротке? Так, це коротке слово. Дім, ліс, кіт, сік.
Це короткі слова. А слово, наприклад, дівчинка. Так, це слово довге. довге. Далі телевізор, аптека, магазин. Це довгі слова. І всі слова, і довгі, і короткі, позначаються ось такою рисочкою. Наступна гра «Назви перший та останній звук». Я вам буду показувати картинку, і ми будемо визначати перший звук та останній. І перша картинка – це груша. Груша. Чується перший звук Г. Груша. А на кінці звук А. Правильно. Наступна картинка – пес. Пес. Чується перший звук, звук П. Пес. Пес. На кінці звук С. Далі квітка. Квітка. Так, перший звук К, а на кінці квітка. А. Добре. Далі м'ячик. М'ячик. Так, перший звук М, останній К. Далі жук. Жук. Перший звук Ж, останній К. Так. Ну що ж, дітки, ви зрозуміли, що слова бувають довгі та короткі. Кожне слово має своє значення і кожне слово звучить по-різному. На цьому наше заняття закінчене. До зустрічі!